Продовжуємо наше спілкування, так? І нехай Бог допомагає нам розуміти Його Слово. Так? Особисто нас навчає <clears throat> і веде нас в своєму слові. Ми йому дякуємо, що Він є в нашому житті, і Він нам служить і допомагає. Дух Святий, Руах. Ми дякуємо Тобі. Веди нас в слові, в спілкуванні, одне з одним, з людьми, які нас будуть дивитися та слухати, так? Дух Святий, на Тебе уповаємо, в Тебе вся мудрість та сила, навчай нас всьому, навчай нас все, що Ішуа Месія, наш Господь, наш Спаситель, говорить в своєму слові, навчай нас, Дух Святий. Допомагай нам правильно розуміти Боже Слово. За все Тобі слава та хвала, Дух Святий. Допомагай нам приносити Богу плоди і прославляти Його святе ім'я. Амінь.
Амінь.
15 глава Євангелія <coughs> від Матфія. Так? Тоді фарисеї та книжники з Єрусалиму підійшли до Єшуа і запитали його. Так? <clears throat> Чому твої учні <clears throat> порушують звичаї предків наших? В іншому перекладі традиції наші, так? А є предання старців. <clears throat> Тобто мова про вчення фарисеїв, мова про усну Тору. Так? От в ті часи фарисеї, законники, вони більш жили по усній Торі.
Усно, да?
Да. Не письмовій Торі, яку Бог через Мойсея дав для народу, так, як істину, як Слово Боже, а усна Тора. Так? І в цій усній Торі різні, скажімо, <clears throat> вчення равинів. Ось дуже, дуже схоже, як є у православних. Предання старців, предання святих, так? І так далі. У відповідь він сказав їм, вони не омивають, учні твої, не омивають руки перед прийняттям їжі. Так? Взагалі ця заповідь, вона давалася священникам, незвичайному народу.
От. А фарисеї, вони і книжники чомусь цю заповідь прирівнювали і для себе, як начебто вони священники, і також і навчали народ звичайний, щоб і вони притримувалися цієї, скажімо, Да, людської заповіді.
Усної Тори, да?
У відповідь він сказав їм: А ви чому порушуєте заповідь Божу заради своїх звичаїв? Так? Предання вашого.
Мгм.
Адже говорив Господь: шануй батька й матір своїх. Шануй. В іншому перекладі дивлюся. Шануй, да. І далі. Бог також сказав, хто злословить на батька чи матір, тому смерть має бути.
Мгм.
Є слово проклинає, є лихословить, так?
Мгм.
Далі. А ви кажете, якщо хтось мовить до батька свого чи матері, я не можу вам допомогти, так? Бо все, що я маю, належить Богу. Я обіщав, ну, і різні переклади, я обіцяв віддати Богу. То чим я можу тобі допомогти? Так? Тобто, от як цікаво, да? То він уже може не шанувати батьків своєю допомогою.
Мгм.
Через цей ваш звичай відкидаєте заповідь Господню. В іншому перекладі предання ваше. Так? Через неї ви відкидаєте заповідь Божу. Тобто те, про що ми говорили, що фарисеї, вони не виконували духовно-моральні заповіді, та й не могли вони виконувати, були духовно мертві, так? Не було в них Божої любові, не було в них Духа Святого. Тому що ми бачимо, це ж відношення до своїх рідних батьків. Так? Це ж відношення.
І вони домовлялись там з священниками, так, священниками, що гроші, <clears throat> вони обіцяли, що гроші жертвують на храм, так, якоби Богу дають гроші. І якоби їх ці священники, вони дозволяли їм не виконувати цю заповідь, так, шанувати своїх батьків. Ну, тобто, скажімо так, любити своїх батьків, піклуватись про своїх батьків, забезпечувати своїх батьків, доглядати своїх батьків, так, допомагати своїм батькам, благословляти своїх батьків і так далі. Тобто заповідь, да, це у нас п'ята заповідь. Шануй, да, шануй батьків своїх, так?
П'ята, Мгм.
Шануй батьків своїх, <clears throat> щоб тобі було добре і щоб продлились дні твої, да, на цій землі. Заповідь, яка ще має Божі обітниці, Божі благословіння. <clears throat> От. І потрібно розуміти, що ці фарисеї, так, ці законники, ці священники, вони ж були разом в Синедріоні. Це були керівники.
Мгм.
Це були керівники церкви. Так? <clears throat> Це було духовенство, яке навчало народ, Божий народ. Навчали Слову Божому, так, духовному, навчали народ. І тому знову ми бачимо, що фарисеї, законники, вони обходили заповіді Божі, знаходили оці шляхи неправедні, так, спотворювали заповіді Божі, не виконували заповіді Божі. Вони не говорили так, скажімо, не говорили так, що вголос усім народі: "Ми відміняємо заповіді Божі". За це побивалося камінням. Якби хтось отак
Мгм. Сказав би.
Сказав би, да, навіть з фарисеїв, з книжників, та навіть і священник, сказав би: "Все, не будемо ми виконувати цю Тору, цей закон Божий, ці заповіді духовно-моральні, я не буду виконувати". І все, побили б камінням. Так? <clears throat> Все по заповіді Божій. То вони так по-хитрому, по непомітному, отак вони обходили Божу заповідь. Так? <clears throat> Ну, це слово сьогодні для нас. Тому що і сьогодні є в спільнотах, в церквах, є свої звичаї, є свої традиції, є свої предання, так? І це все називається також духовним вченням. Так? Людським вченням, яке також відкидає заповіді Божі, обходить заповіді Божі. Але більш сьогодні так робиться це, <clears throat> скажімо, таке слово підібрати. Робиться сьогодні це так відверто, так, не соромлячись, нема совісті, так, говорячи усім віруючим, що все ми відміняємо, Бог все відмінив, нічого нам виконувати не потрібно, всі духовно-моральні заповіді за нас Месія виконав.
Якщо фарисеї стидалися, да, ще це робити, Соромились так говорити, то зараз вже не соромляться.
Соромилися, да. Да,
прямо відкрито говорять, да?
А ми говоримо про те, думаємо, що сьогодні нема фарисеїв і законників.
Ну, за того і написано, що тяжкі часи, бо вже беззаконня воно відкрито діє.
Так.
То раніше воно трохи хоч себе Стримувало, а зараз вже не стримує беззаконня.
відкрито, да. Так. Сьогодні беззаконня, Воно в церквах, воно відверто, щиро, Сміливо проголошує, що ми відміняємо Божі заповіді, ми їх не виконуємо і так далі.
себе. Да, проголошується.
Да?
І увлікають за собою маси народу.
І маси народу за собою увлікають.
Сліпі, сліпі.
І я уявляю, що на суді буде цим людям. Вони не спасуться. Це 99%, що Бог їх не прийме в Небесне Царство, тому що це в очах Божих зло, гріх, беззаконня, неправда і так далі. Так? Ну ми цим людям не бажаємо смерті в своїх гріхах. Так? Бажаємо, щоб Бог їх помилував, щоб вони покаялися. Так? Бажаємо, що Господь щоб просвітив очі їхнього серця, так? І відкрив їм Бог свою істину про духовно-моральні заповіді, що вони вічні і незмінні. Так? І просимо Бога, щоб Бог їм давав свій страх Божий. От, страх Божий. Тому що прийде день, коли Бог все це приведе на суд, і потрібно буде за це все відповідати, чому ти навчав людей в церкві. Так?
Так.
О. <clears throat> Далі, тобто ми бачимо Тора Нового Заповіту, так? І ми бачимо, це ж одна з 10 заповідей. І ми бачимо, що ми тут ще цікавого бачимо? Ми бачимо, що у цих фарисеїв, книжників, так, і священників, ну, мова тут не про всіх, я не думаю, що всі так чинили, так? Але ми бачимо реальні, скажімо, випадки, реальну історію, що не будеш Месія облічати, викривати, так, ну, скажімо, безневинно, даремно. Це реально, це вчення, воно було і реально так чинили служителі, керівники церкви. Вони цим займалися і вчили інших людей, і народ вчили. Це ж прибуток, це гроші, скажімо, в церкву, так? Спільноту, тоді це храм був, так? Це все потрібно розуміти. Заради грошей, розумієш? Тобто заради от грошей, да, гроші, вони ж не просто йшли в храм Богу, вони йшли священникам в кишені, так? І ось йшли, да, на таке зло заради грошей і великих грошей, йшли на порушення Божих заповідей, відміну Божих заповідей. І от що тут ще цікаво, що от яка проблема? От ми говоримо про те, що 10 заповідей, так, вони нам якраз показують, що таке любов до ближнього. Ось ця заповідь п'ята, вона якраз і показує, що таке любов до ближнього свого. Так?
До батьків.
Да, от ближніми у них в цій історії були рідні батьки. Так? І друге, і 10 заповідей вони показують, що таке гріх, беззаконня. Тобто, що це таке гріх, беззаконня? Це порушення цієї заповіді.
Порушення цієї заповіді.
Да. Розумієш? І от люди сьогодні в церквах, вони оце духовне зеркало, вони ну, не бажають дивитися туди, так? Приймати оцю істину, так? Слово Боже. Не бажають приймати рішення змінюватися, так?
Да.
Тому що коли людина чує істину, їй потрібно приймати рішення або змінюватися, так?
Приймати рішення. Да.
Або істину відкидати, не приймати.
Тобто ми бачимо, що це все паралельно. Так? Все паралельно. 10 заповідей і дві заповіді.
Дві.
Так як ми вчора говорили, що Павло Шауль говорить, містяться, об'єднуються. 10 заповідей в двох заповідях. Це одне ціле. Ми не можемо це роз'єднати.
Одне
Так, Бог це поєднав. І це є істина. І хто таке роз'єднує сьогодні, говорить, що тільки дві заповіді виконуємо, любимо ближнього, любимо Бога, а 10 заповідей ми їх не виконуємо, бо Бог їх відмінив і скасував. І оце ж горе, біда. Люди тоді віруючі не бачать, що таке любов до своїх батьків. Коли вони заповідь відкидають, да, от п'яту заповідь, вони не бачать, не розуміють, що таке любов до своїх батьків. От оце таке було відношення до батьків. Так, справа в тому, що і сьогодні є всі схожі проблеми, схожі відношення дітей до батьків. Особливо там, де заповіді вони відкидаються. Так? І що Месія говорить? Лицеміри. Так?
Да, строго.
Це ж сьогодні Це слово відноситься до нас.
Строго.
Правильно пророчив про вас Ісая. <clears throat> Ці люди поважають мене на словах. Так? Тобто ці люди, вони сьогодні на словах ісповідують свою віру в Месію, так?
Мгм.
І сповідують свою віру в церкві, що я вірую в Месію. <clears throat> Але це просто на словах. Так? Але відкидають заповіді Божі. Далі. Та серця їхні далеко від мене.
Мгм.
Ці люди Бога, серце їхнє далеко від мене, говорить Господь. Вони мене не чують, не розуміють. Просто людина далека від Бога, її серце далеке від Бога. <clears throat> Далі, шана їхня марна, даремна, безплідна, мертва. Шана. Це те, що вони ісповідують свою віру, так? Це те, що вони Бога вустами на словах славлять, хвалять, величають. Може, люди деякі в хорі це роблять, так? Може, це люди, вони в залі також моляться, поклоняються Богу, там, співають Богу, так? Разом з тими людьми, що і в хорі. Так? А уходять з церкви, і життя їхнє зовсім інше. Життя їхнє складається з порушення Божих заповідей.
Не живуть по ним.
Да, бо не один же день наше життя визначає, а кожен день. Не просто коли ми не ну, зібрані там, а щодня.
Так. Так.
Так же.
Так. Ну, справа в тому, що нічого не змінилося. Це ми дивимось Тора Нового Заповіту. Так? Це часи Нового Заповіту. Коли Месія жив у часи Нового Заповіту. Месія жив по Торі Нового Заповіту, так? І вчив по Торі Нового Заповіту. І це сьогодні слово актуальне і має силу і сьогодні для нас. Так? Ті люди, які відміняють 10 заповідей, сьогодні Месія їм і говорить в своєму слові: ви ліцеміри, ви далекі від Бога, ваші серця далекі від Бога. Ви Бога не знаєте, не чуєте і не розумієте. Так? Але фарисеї, законники, вони проповідували гарно Слово Боже в народі. Вони проповідували із кафедри в синагогах. Це таке, як церква, як спільнота, так? І в храмах там проповідували, і біля храму, так, проповідували. Як ось <clears throat> на одну хвилинку дивимося, як говорить про них цікаво Месія. Добре, зараз подивимося.